Господь Бог створив рай і поселив туди людину, для того, щоб вона постійно перебувала в Божій присутності, щоб вона була в спілкуванні з Господом Богом. Але коли людина, замість того, щоб спілкуватись з Господом, вона почала спілкуватись із звіриною, прийшов гріх. Коли диявол прийшов і поставив під сумнів Слово Боже, Єва спокусилась на ці облесливості диявола і прийшов гріх. Як гріх приходить в наше життя? Адже не тільки Єва і Адам згрішили, так само і ми грішимо. Чому приходить в наше життя гріх? Тоді, коли ми противимось Слову Божому, коли ми противимось Богу, людям Божим, яких Бог посилає в наше життя, тоді приходить гріх. Чому Господь дав закони і заповіді? Для того, щоб людина не порушувала, щоб людина могла виправити своє життя. Так як перші люди, вони зневажили Слово Боже і вони були вигнані з раю. Так само Господь Бог нам повертає можливість бути дітьми Божими, давши сюди на землю своє Слово. І нам